Доброго здоров'ячка вам, діти! Рада вас вітати! Про пігулки та про ліки будемо сьогодні з вами говорити. Кожному з нас малята, на жаль, трапляється захворіти. Давайте подумаємо разом, від чого може захворіти людина. Наприклад. Під час прогулянки замерзли ручки, ніжки або випила холодної води, або з'їла морозиво. Коли хто небудь захворіє, його обов'язково потрібно лікувати. До хворого запрошують лікаря. Лікар оглядає хворого та призначає йому ліки. Пігулки можна пити дітям тоді, коли їх дають дорослі матуся, татусь або інші родичі. Вони стежать за тим, щоб усе було так, як сказав лікар. А ось до речі, і лікар до нас завітав, і щось цікаве й корисне нам розказав. Давайте його послухаємо. Щоб дітям маленьким не захворіти, і ліків, і голок ніколи не пити. Треба смачні, вітаміни корисні, кожного дня фрукти й овочі їсти. Ось я вам зараз про них і розкажу. Де вітаміни живуть? Та їх вам покажу. Вам необхідно загадки гадати та правильну відповідь швидко назвати? І так перша загадка. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Це цибуля правильно. Помаранчева і гарна, у зелені сиджу немарно. соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Морковино молодці. У темниці виростає та біленькі зубки має, хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Правильно це часник. Наступна сонечко маленьке, кисло солоденьке. На частинки поділю своїх друзів пригощу А Так Цього фрукту у шматку, в чай додам я до смаку, запашний він та кисленький наче сонечко жовтенький Правильно це. Лимон і остання загадка. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке, ароматне та гладке і на дереві росте. Так, це яблуко. Молодці, відгадали загадки. Будьте ж дітки всі здорові, про піголки та про ліки ви не згадуйте ніколи. Пам'ятайте, пораду мою назавжди. Овочі й фрукти це наші брати. Дякуємо лікарю за пораду, а вам, малята, за увагу. Будьте здорові! До побачення!